Рибка в соусі теріякі. Зараз приготуємо рибку у духовці. Зробимо намазочку. У мене риба хек, якийсь північноатлантичний, чи, в общем, не знаю, брала у форі, але пишеться, що по цьому рецепту можна запекти в духовці любу рибку. От я її плавнички побрізала, серединку викинула. Зараз поріжу на кусочки і буду робити намазку. Моя намазочка готова. Значить, що сюди входить? Цибулину стерла, одну таку середню, на мелку тертушечку. Класичний соєвий соус 3 столові ложки. Соус теріякі для м'яса і риби 1 столова ложка. Я брала ось такий лимонний сок 3 столові ложки. Олії 2 столові ложки, суміш перців і трошки паприки солодкої сипанула. І зараз рибку солимо за смаком. Рибку посолила я. І тепер кожний шматочок будемо обмазувати намазка чи соус, як його правильно назвати, і всерединці, і кругом. І викладати у формочку. І решту соусу зверху на рибку теж викладаємо. І ставимо у духовку в розігріту на 200 градусів. Десь хвилин на 15-20. І буде у нас смакотень. Отак. Рибка моя вже готова. Зараз будемо смакувати. Дівчатки, яка це смакота? Єдине, що цього соусу треба хватить на більшу кількість рибки. У мене одна десь, мабуть, може на пів кіла вона потягнула, а от на кілограм рибки буде то, що треба. Значить, якщо на одну на пів кіла, треба пів порції. Яка ж вона й добра. Смакотень.